Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостину були прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані. Про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав: я тебе не покину, ані не, не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Згадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користі від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жертвенника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить. Бо котрих звірят кров первосвященник вносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором, тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до Нього поза табір і наругу Його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо для вас це не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено.
Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям, кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам. Знайте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним. Коли незабаром він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать з усіма вами. Амінь.